Доброго вечора, козаки. І я. Що? Новий рік, новий ран. Я, типу, продовжую в це грати. Я, якщо чесно, спробував записати відео минуле, але минуле відео якраз що по цій грі вийшло трошки довгуватим. Я не зміг випустити. Тоді я подумав, нащо його випускати, якщо я можу просто так і продовжити. Ну, чи піти далі. Не знаю. Зрозуміло, чи я пояснив, чи не зрозуміло. Я думаю, що краще тут звідси піти. Я не знаю, в мене вже не дуже ця гра цікавить, але все ж я б хотів би її допройти. Блін, це було нелогічно, треба було на флоті атакувати його. Нащо це зробив? Добре, давайте мечників поставимо, давайте пошвидше, бо в мене, якщо чесно, я дуже не хочу це проходити, я хочу записати десь там 5 відео, хоча це досить багато, і все. Якщо чесно. Ну, на жаль, я продовжу в це грати. Я хочу цю гру допройти. Homeless Worker. Add a copy of this unit to your discard pile. Це прикольно. Клоун жорсткий. Так, апгрейд дві карти. Whenever you access the card, you recover 3 HP. А, якщо ти юзаєш карту, ти виснаєш 3 життя. Звучить цікаво, але я не точно зрозумів, як це працює. Ну, чи не точно переклав. Ну, і його якраз. О, 4 атаки якраз наносить. Не дуже то і сильна прокачка, але все ж цікаво. Скелетонний Warrior. Пробивна атака 10? Так, в нього захист 7, тобто цього можна буде поставити, а цього скільки? Одне HP. Ну, добре. Тобто я просто хилюсь. Чи як це працює? А, чи коли карта сама заюзає якусь свою здібність, тоді я хилюсь, чи що? Ні, треба захистити. 4, 4 і ще раз 4 і погнали в атаку. Раз, два, три. Кабум. О, в нього тепер просто дві атаки, як я розумію. Я ж правильно це розумію. Тепер Свортмена і ще раз Свортмена. Клоун просто, типу, багато разів атакує. О, Янг Мерик. Ой, Мерик. Це вже з іншої гри. Хоча я їх так і називав, по ідеї. Tough Recards, ну ні, я хочу саме що Америка. Чому Америка? Я не знаю. Я, типу, хотів би зняти ту гру, звідки якраз ці Мерики пішли.
Ну, я не впевнений, що зможу зняти. Він 5 разів атакує, цей 2 рази атакує. Тобто можна поставити захист більше, ніж 5. І підійде сюди. Блін, не знаю. Якщо я поставлю, тут, виходить, буде захист 8. А тут треба. Ну, треба чимось жертвувати, якщо чесно. Ну, поїхали. У мене немає такої сильної карти, щоб захистити. Пробивна атака 11 і 3 рази атакує. А як він працює, як це? Ability triggered when unit is played to battlefield. Що? Give your next unit played 2 плюс 2. Ну, давайте спробуємо заспавнити. Не знаю. Скільки в неї життя? В неї 5 життя. Це досить гарно. Ну, Гуарда можна заспавнити сюди. Заспавнив якраз Мерика. А, він просто прокачує всі карти, які в мене є в руці. Оу, це досить боляче. Ну, це досить цікаво. Так, тепер його та Солдера. Типу, це коли він заюзає якусь здібність, типу мені встановиться HP? Я не розумію, чесне слово. Але поїхали. Треба було захист ставити. Що я собі думав? Добре, Мерик. Тепер клоун. Правильно ж клоун? А потім за ним Swordsman. Чи навпаки треба було? А, не важливо, все одно перемогли. Якщо не плутаю, reduce all unit card mana cost in your hand by one. О, так це ж імба! Вона кожних юнітів робить, щоб коштували одиничку. Її ще можна буде прокачати, щоб вона коштувала. Ну, почекай. Чи вона і так прокачана? І так прокачана. Cards mana cost in your hand by 0. Чи це не той юніт? Блін, я чесно забув, так давно в це грав. Ну, тобто її треба ставити сюди, наприклад. Так! О, це імба! Тепер клоуна можна поставити цього хлопця по барабану, в принципі. І просто перемогти паука. Оце клоун дав. Ну, це досить цікаво. На жаль, її зараз тут немає. Де кращий захист? Він атакує три рази, це атакує 5. Сюди треба одного, а цього тут треба два. Давай якраз два сюди Свортмена, а цей тут буде. Гвард. Як він пробив? А, в нього навпаки три атаки. Що я собі думав?
Ну, давайте Янг Целитель. Сюди якраз навпаки. А потім її сюди. А тепер просто забиваємо сюди, сюди і гуарда ще сюди. Чітко. Так, по вам. Перемога майже. О, клоун, клоун, Crazy Clown. Ну, його якраз може в кінець поставити, мечників просто поставити, щоб вже добити цю діч. Чітко. Ну, клоун досить цікаво б'є, тільки я не дуже <laughs> розумію, як він точно б'є. Ну, давайте, хоча в неї 5 захисту. Добре, Янг Мерік, хедлайнер, захисник і просто мечники. Хоча на що це роблю, я впевнений, що вони і так би добили цього слизняка. Перемога! О, Ambush. Щось знайоме, дуже імбове. Що це таке? Так, відлічити собі 15 HP, прокачати одну карту, трансформувати одну карту і рандомну карту. A units of basic card gain 1 plus 1 HP. Типу всі юніти з моєї базової команди плюс 1 HP. Get a random card. Max HP плюс 0 C. Я думаю, що це буде цікаво. Ну, понизу підемо. Прокачати. Ну, Мерика було б вигідніше, якщо чесно. Потім ще раз. А, трансформувати карту. Ну, я не хотів би трансформувати карту. Це якусь погану карту. Отак в мене всі гарні досить. Post XP є. Атака рядна 5. Так, цього. Та я думаю, що ми і так з таки справимося. Хоча ці ж буде 4 наносити, а цей 6 буде наносити. Тоді його. Він мені восстановив HP. Я не розумію, як воно тут восстанавливається. Давайте її. Потім, ну, її якраз. Потім якраз що Ambush. Потім Crazy Clown і захист. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І майже перемогли. <laughs> Це мене мечників. Ось чому мені та лучниця дуже подобається. Ну, я впевнений, що переможемо зараз і цього монстра перемогли. Apply free vehicle. Remain on the... Ну, по ідеї, бандитська королева буде краще. То й хоч мечник, хоч і прикольний, хоча в мене А куди краще? Ну, краще по ідеї понизу. Get a random card. Клас. Не знаю. Можна спробувати її пограти, як вона працює. Ай, в грі подивимось. О, голем якийсь. Ну, її якраз. Опа. А що в нього за атака? Clave. Attack which its damage happens in L rows, block L rows to prevent damage in your HP. А, типу він атакує просто по лінії. Ось так по лінії. І треба заблокувати всі лінії, щоб він якби мене не задамажив. Захищаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, як я вам і казав. Так, Янг Мерик. Твої атаки по 10. Ну тоді бандитську королеву. А нащо її вперед поставив? Ну хоча, неважливо. Фронтмен мені не потрібен.